Замислювалися, чому деякі освітні системи вважаються найкращими у світі? Ну що ж, у цьому огляді ми спробуємо розкрити їхні головні секрети. Це справді загадка, яка хвилює і вчителів, і батьків по всьому світу. Як так виходить, що деяким країнам вдається рік за роком демонструвати просто неймовірні результати?
Ось вам яскравий приклад. Коли учні з Шанхаю вперше пройшли міжнародне тестування ПІСА, вони буквально шокували світ. Перше місце з усіх трьох основних предметів. І щоб довести, що це не випадковість, вони повторили цей тріумф через 3 роки.
То як їм це вдається? Давайте разом розберемося в ключових принципах, на яких тримається успіх таких потужних систем, як от у Шанхаї та Японії. І перший секрет, що цікаво, стосується не якихось особливих навчальних програм. Ні, все набагато глибше. Це фундаментальне культурне переконання.
Подивіться, у цьому і полягає ключова філософська різниця. Успіх там розглядають не як якийсь вроджений талант, що дається обраним, а як прямий, абсолютно логічний результат наполегливих зусиль.
І це не просто гарні слова. Це переконання настільки глибоко вкорінене в культуру, що його буквально пишуть на стінах японських шкіл.
А ось і доказ того, як це працює на практиці. Рівень відвідуваності шкіл у Японії 99,99%. Тільки вдумайтеся. Це означає, що учні, ну, вони просто не пропускають занять.
Але ця відданість праці не закінчується зі шкільним дзвінком, вона виходить далеко за межі звичних уроків. І це підводить нас до другого секрету.
Здавалося б, звичайний шкільний день в Японії. І так доволі довгий і насичений – від 6 до 8 годин. Але для багатьох учнів це ще й половини справи не зроблено, бо після уроків вони йдуть на додаткові вечірні заняття, по суті, в ще одну школу.
Тому в Японії є звична для всіх картина – 9 вечора, а потяги та автобуси заповнені дітьми, які тільки-но повертаються додому після довгого навчального дня.
Отже, виходить, що навчання перетворюється на такий собі безперервний марафон. Воно стирає межі між буднями, вихідними та навіть канікулами.
Добре, з працьовитістю розібралися. А що ще? Третій секрет – це вже про саму систему. І він особливо яскраво проявляється в Шанхаї.
Дивіться, шанхайська модель – це не система, яка шукає кількох геніїв, а решту відсіює. Зовсім ні. Вся її філософія в тому, щоб підтягнути всіх разом. Адже в основі лежить припущення, що абсолютно кожен учень здатний досягти високого рівня.
І як вони цього досягають? Через кілька ключових стратегій. Наприклад, вони відправляють найкращих вчителів у ті школи, де є проблеми. Сильніші школи зобов'язані допомагати слабшим. І так поступово піднімають планку для всіх і всюди.
А тепер результат цього підходу. І це, мабуть, одна з найприголомшливіших статистик у світовій освіті. Діти з бідних шанхайських родин показують кращі результати, ніж діти із середнього класу в США.
То що ж, які ключові висновки можна зробити з досвіду цих освітніх гігантів?
Якщо підсумувати, то виходить така формула успіху. По-перше, це культурний світогляд, де праця цінується вище за талант. По-друге, це надзвичайна самовіддача і культура додаткового навчання. І по-третє, це розумна система, яка націлена на те, щоб підняти всіх, а не лише обраних.
Звісно, результати вражають, тут сперечатися важко, але все це залишає нас із одним важливим запитанням. Неперевершені досягнення – це чудово, але якою ціною вони даються? І який тиск відчувають діти в таких системах?